Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Південна Корея не висловила зацікавленості у продажу зброї або компонентів озброєння Україні під час офіційного візиту міністра оборони України Рустема Умєрова до Сеула. Про це повідомило південно-корейське видання CBC News. Українська делегація провела низку важливих зустрічей, зокрема з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем і міністром оборони Кім Йон Хюном. Українська сторона наголосила, що Україна не вимагає безкоштовної допомоги, а прагне купувати зброю та військове обладнання на умовах комерційних контрактів. Зокрема, Київ зацікавлений у придбанні корейських систем протиповітряної оборони Чонганг, радарів повітряного спостереження, контрбатарейних радарів, а також 155-мм артилерійських боєприпасів або їхніх компонентів, як от порохові заряди. Проте джерела видання повідомляють, що уряд Південної Кореї дав вказівку великим оборонним компаніям, таким як LIG Nex1, Hanwha і Hyundai Rotem, уникати переговорів із Україною щодо поставок зброї. Серед основних причин відмови видання називає обмеження, накладені законодавством Південної Кореї щодо експорту зброї в зони бойових дій. Також зазначається, що попит на корейську військову техніку на світовому ринку вже перевищує потужності виробництва. Зокрема, виробники систем Чонганг мають замовлення до 2030 року, а підприємства, що випускають самохідні гаубиці К-9, танки К-2 і реактивні установки К-239 Чонму, не мають готової продукції на складах. Напередодні зустрічі у ЗМІ з'явилися кадри військових навчань Південної Кореї, на яких як мішені для ударних дронів використовували радянські танки Т-80У та бойові машини БМП-3. Ця техніка була передана країні Росією в 1995-2006 роках як погашення боргів СРСР. Експерти зазначають, що радянські танки та БМП могли б бути швидко передані Україні і залучені до бойових дій. Однак уряд Південної Кореї поки не розглядає таку можливість. Натомість у Сеулі відзначають важливість дотримання законодавчих норм і міжнародних угод, навіть за умов військового конфлікту. Нагадаємо, раніше Південна Корея вже надавала Україні гуманітарну допомогу та деяке нелетальне обладнання. Однак питання прямих поставок озброєння досі залишається відкритим. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.